Працівник прийшов до пана і каже: «Пане, чому ти мені платиш всього 5 копійок, а Івану завжди 5 карбованців?»
Hitting the ground and the mechanic that's equal to the already around my neck doing this for
Пан подивився у вікно. Бачу я, хтось їде, начебто сіно повз нас везуть.
high platform boat
Вийди-но, подивися. Вийшов працівник, зайшов знову і каже: «Правда, начебто сіно.
I've done a lot of silly stunts, to do that I could have just relied on a double to do.
А не знаєш звідки? Може, із Семенових лугів? Не знаю. Ну то піди і дізнайся».
And I think my physical self would have been in a much better position.
Пішов. Знову повертається. Так і є, із Семенових. А не знаєш сіно першого чи другого укосу? Не знаю. Піди дізнайся.
They've taken their toll.
Вийшов.
You know, I'm nursing a lot of bad injuries.
Повертається знову. Першого укосу. А не знаєш, по чому?
Stallone in himself, he's got a roadmap of injuries over career.
Не знаю. Дізнайся. Сходив. Повернувся і каже: за 5 карбованців. А дешевше не віддають?
And, you know, a lot of the things we do is because our ego gets in front of us.
Не знаю. У цей момент заходить Іван і каже: «Пане, повзвезли сіно із Семенових лугів, першого укосу. Просили по 5 карбованців, сторгувалися по 3 за віз.
We want it to be authentic. We want people to see what that guy's doing. We want the audience to go for the ride.
Я їх загнав у двір.
And a lot of these things, you get smart now.
І вони там розвантажують. Пан звертається до першого працівника.
You know, I try and be smart because of the necessity to be smart.
Тепер ти зрозумів, чому тобі платять 5 копійок, а Івану 5 карбованців?